Військово-патріотичне виховання молоді. тридцятого квітня у Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука відбулась зустріч військовослужбовців двадцятого окремого батальйону спеціального призначення «Україна» зі старшокласниками.
Дуже важливі подібні зустрічі. Ми не намагались щось інформативно розповісти там безпосередньо про бойові дії. Зараз всі багато подібної інформації мають з інформпростору, а саме наголосити на важливості кожного в здобутті перемоги і розібрати, що саме вони в своєму віці могли б зробити, щоб також допомогти на шляху здобуття нашої перемоги.
Один за одним школярі ставили запитання захисникам. Спершу діти поцікавились у воїнів, чого зараз найбільше потребує українська армія.
Основна проблема наразі, да, це поповнення лав Збройних сил. Це дуже важливо, тому що ті добровольці, які перші три-чотири місяці стояли в чергах до військкоматів, а я перші три місяці від початку широкомасштабного вторгнення в Дарницькому військкоматі провів за мобілізацію, я в тому числі наповнював е, свій батальйон і свою бригаду мобілізованими військовослужбовцями. Вони закінчуються, на жаль, бо кожен день ми несемо втрати, ми маємо трьохсотих, на жаль, ми маємо двохсотих, да, ми змушені ціною здоров'я і життя побратимів тримати позиції. Тому е, зараз проблема номер один – це мобілізація.
Наступне ж запитання із залу прозвучало стосовно жінок у війську. Бійці зазначають, що подекуди дівчата можуть справлятись із завданнями краще, ніж хлопці. Кажуть, що в лавах зе ес у жінок неабияк цінують та поважають.
В батальйоні так, є дівчата, це медична служба, це стрілець-санітар в розвідвзводі, це старший солдат бувшої литовської армії, позивний у неї Фанта. Ось. І дівчата є, їх роль важлива, вони навіть просто своєю присутністю вже стабілізують армійський колектив, тому що, ну, щоб ви розуміли трошки, всі йшли захищати батьківщину, а потрапили в армію. Це такий у нас мемчик армійський, да?
Я не набираю дівчат. Була думка створити окреме відділення жіноче. Ну, у нас там важкі кулемети, такі станкові гранатомети. От, ну. Я просто кажу хлопцям, якщо ми наберемо відділення дівчат, і ви побачите, як воюють жінки, вам стане соромно. От, ну, от, тому щоб не соромити хлопців, от, бо жінки більш безжалісні до ворога.
От. Тому ми не практикуємо такі справи.
Діти ж говорять, що від зустрічі з бійцями почерпнули цінні знання, які, кажуть, знадобляться їм у майбутньому.
Почув більше інформації про самі Збройні сили, почув більше інформації, як таке враження військових, що від ситуації в країні, що від їхнього особистого досвіду. Більше дізнався про саме роботу там ротації, наприклад, більше про роботу самої всієї цієї воєнної машини. Всі повинні знати, що війна не десь далеко, і вона відбувається прямо тут і зараз. У мене навіть є вірш написаний про це. А, загалом нам потрібно про це знати, щоб не повторяти помилок наших попередників, які, наприклад, сто років тому вірили комуністам і піддавались на їхні лозунги, щоб не стати жертвою пропаганди, як української, так і російської, щоб не бути як сіра маса, вміти критично аналізувати інформацію і, і, то, і так далі.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.